Виконуємо номер 1.9 із підручника Алгебра 8 та номер 1.9 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. За Т годин автомобіль подолав 240 км. Складіть вираз для обчислення швидкості автомобіля у кілометрах за годину. Знайдіть значення цього виразу, якщо t дорівнює 3 і 4. Переступаємо до виконання. Щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Тому складаємо наш вираз. Наш автомобіль подолав 240 км за Т годин. Ми склали вираз в кілометрах за годину для знаходження швидкості. А тепер знайдемо значення цього виразу. Якщо t дорівнює 3, то 240 поділити на t дорівнює 240 поділити на 3, і це буде 80. І тепер 4. Якщо t дорівнює 4, то значення нашого виразу дорівнює 240 ділимо на 4, отримаємо 60. Номер 1.9 із підручника Алгебра 8 та Математика 8. Інтегрований курс виконано.